Доброго дня, мене звати Євген Чернецький. Ми закінчуємо монтувати студію для нашого циклу передач «Українські старожитності». Це своєрідна відеоенциклопедія від каналу «Тисячоліття історії». Йтиметься про цікаві артефакти різних історичних періодів історії України. Дякую всім причетним за можливість попрацювати в бальній залі, яка понад 200 років тому була побудована в резиденції графів Браницьких Олександрія і досі прикрашає цей унікальний дендропарк. Прошу підписуватись на наш канал, щоб не пропустити цікавого, і поширювати наші відео, щоб якнайбільше глядачів пізнавали предметну історію України. До зустрічі! Саша, сова потрапила до кадру?
Та тут вся зала потрапила, бо я крупний план не зробив.